Їду через село Котань. Села не видно, але ось церква є. І цвинтар із хрестами. А де село? А певно, вивезли це село все. А церква якось залишилася. Треба почитати про це село і про цю церкву. Ну, оце так. Ось вона, наша руська церква. А ну йдемо. На гачку двері. А ну, гачок рухаємо. І заходимо на двір. Костьол філіальний в Котані. В Котані. Таблички нема. Це липка, не липка така. Це липа така стара, здорова. Хрести, піду зараз почитаю, що на них. Церква замкнена.
Так. Наразі starczy.
Дивіться, скільки хрестів.
Я піду, може, фамілію знайду. Ім'я не видно. 1900.
Тяжко щось розібрати.
86.
Бачите, тут можна щось прочитати. Піщаник, слабо видряпане ще й давно, і воно вже все вивітрилося. Всі написи кирилицею. Щоби щось прочитати, треба спеціально розбиратися в тому. Важко, бо піщаник, воно вже вивітрилося. Всі написи кінець 19-го, початок 20-го століття. Котань – то колись Лемківське село. Розташоване воно у гміні Кремпна Ясельського повіту Підкарпатського воєводства Республіки Польщі. Живе в селі близько 300 осіб. На 01. 01. 1939 року в селі жило 350 мешканців, 345 українців та 5 поляків. Під час Другої світової війни згоріла половина села. Частина лемків у 1945 році була вивезена до Східної України. Решту, 76 осіб, 27 травня 1947 року польське військо депортувало на німецькі землі Польщі до Зеленогурського воєводства. Порожні лемківські хати позаймали польські переселенці. Чотирьохкласну школу зліквідували, а нових дітей скерували до школи у Крампній.